Дисиденти – це особи, які пережили репресії та переслідування в СРСР з кінця 50-х до середини 80-х. Вони в умовах повної безнадії формували опозиційний рух та у правовий спосіб будували майбутню незалежність і свободу України. Подкасти «Дисиденти. Майбутність» – це проєкт студентів Українського католицького університету, який курують Мирослав Маринович, Ігор Медвідь та Радомир Мокрик у партнерстві зі Школою журналістики та комунікацій.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми б хотіли поговорити про людину, без якої, на нашу думку, неможливо було б уявити незалежну Україну, про В'ячеслава Чорновола. Тому ми запросили його до нас на подкаст, та спочатку невеликий життєпис для тих, хто, можливо, не знає.
В'ячеслав Чорновіл народився 24 грудня 1937 року у селі Єрки на Черкащині. Закінчив школу з золотою медаллю. Згодом навчався на факультеті журналістики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Ще в університетські роки почав займатися дисидентською діяльністю. 8 серпня 1965 року проголосив жорстку антикомуністичну промову на відкритті пам'ятника Тарасу Шевченку. А вже за місяць відбулась подія, яка фактично вирішила його подальшу долю. 4 вересня 1965 року В'ячеслав Чорновіл виступив разом з Іваном Дзюбою та Василем Стусом у кінотеатрі «Україна» на прем'єрі фільму Параджанова «Тіні забутих предків» з протестом проти арештів української інтелігенції. Далі був славнозвісний твір «Лихо з розуму» та арешт. Сумарно пробув у неволі 17 років. Та радянська тоталітарна система не змогла зламати бунтарський дух Чорновола. Був одним з засновників Української гельсінської спілки, а згодом очолив організацію «Народний рух за перебудову», яка відіграла ключову роль у відновленні незалежності України. В'ячеслав також відомий за організацію історичної події – живого ланцюга соборності від Львова до Києва. Лідера народного руху обрали депутатом Верховної Ради України, а згодом Чорновіл очолював Львівську обласну раду. Кандидат у президенти України, якому довірилось 7 мільйонів українців. Але, на жаль, цього було недостатньо. Про цю поразку В'ячеслав висловився так. «Програв у 1991-му не я, програла Україна». Саме з такою епохальною людиною ми сьогодні поговоримо.
Яким було ваше дитинство? Можливо, є якісь цікаві спогади?
Ну, я був дуже зацікавленою дитиною. Я почав читати в 4 роки, книжок було багато, але найбільше запам'яталося «Війна і мир». Дитинство підпало під Другу світову війну. Пам'ятаю, до нас в хату заходить німець і почав гортати книжку. У книжках тоді на обкладинку обов'язково ставили Сталіна. Він погортав, а там Сталін.
Мама казала, що всіх в душах похололо. Але виявилося німець нормальною людиною і сказав, що в нього дома є кіндер, витягнув шоколадку, дав мені і погладив мене по голові. Тоді й закінчилося моє читання Толстого.
Рухаємося далі до ваших дисидентських років. Що таке самвидав та чим ви займалися?
Ну, загалом, самвидав – це література дисидентів, яку ми видавали підпільно. Дуже часто це відбувалося на квартирах один одного. А якщо казати про дисидентську діяльність, то все почалося зі зневіри у радянську систему. Пам'ятаю, це були 60-ті роки, я ще був членом спілки письменників України. Як почалися масові арешти української інтелігенції, терпіти це я не міг. Писав листи, але марно. І ось я чітко пам'ятаю цей день, 4 вересня 1965 рік. Ми були на прем'єрі фільму Параджанова «Тіні забутих предків». І під кінець сеансу Стус вигукнув: «Усі, хто проти терору і репресій, встаньте». Я був разом з ним. Тоді я і попав найбільше у немилість до радянської влади. Дивно, що ще тоді мене не заарештували.
Розкажіть, як вас заарештували? Що ви відчували? Як ставилася радянська система до вас?
Мене заарештували у 1967 році. Я пам'ятаю це літо. Прокурор Федор Глух шив проти мене справу за нібито поширення наклепницьких вигадок про радянську владу. Процедура слідства нагадувала класичні для радянського правосуддя справи. Заперечення права людини звертатися зі скаргами, ігнорування свідків, заявлених підозрюваними тощо. Це змусило мене вдатися до дев'ятиденного голодування. Наприкінці жовтня справу було передано до суду. Не сказати, що я боявся. Боявся, як і всі боялися. Але я розумію, що борюсь за вірну справу. Це надавало мені сили, було дуже цікаво, що навіть у неволі радянська машина мене боялася. Навіть у в'язниці мені вдавалося щось друкувати та передавати. Однодумці говорили, що був невгамовним чоловіком, завжди був в епіцентрі всіх подій, такий вулкан, який клекотів, який не міг 5 хвилин спокійно посидіти на одному місці. Той, хто близько біля мене був, завжди дивувався, де у мене після 15 років таборів збиралося стільки сил, енергії, цього несамовитого бажання щось зробити для потреб української справи.
Що було після того, як ви повернулись з заслання? Чим ви горіли, до чого прагнули та чим займались?
Ну, коли я повернувся до Львова, то зміг влаштуватися тільки кочегаром. Відновив випуск «Українського вісника», дав інтерв'ю Марті Коломиєць, це закордонний журналіст. Життя налагоджувалось, але змінюватись я не збирався.
Розкажіть про референдум 91-го року про незалежність України. Що ви відчували в той час?
На початку була певна засторога, що повільно йде голосування. Була просто ейфорія після голосування, дуже велике піднесення, сподівання. Радість була велика. Тим більше, коли почули про добрі результати не лише у Львівській області, але й у Криму і Севастополі, у цілій Україні, в принципі. Результати голосування на Львівщині були очікувані, бо люди прагнули до незалежної України. Також всі технологічні моменти ми добре відпрацювали. Ніяких інших впливів на Львівщині ніхто не спостерігав, не було чути іншого голосу проти цієї події. Працювали злагоджено силовики, і не було жодних моментів, щоб у силових чи армійських структурах були намагання змінити думку щодо референдуму.
Поговоримо про політичну діяльність. Як так сталося, що ви очолили Народний рух за перебудову?
Ну, все почалося ще з Гельсінської спілки, правозахисної організації, існування якої в СРСР неможливо уявити. Але якось так сталося, була відлига, згодом перед суверенітетів, мені дуже хотілося принести свій внесок у цю спільну справу.
У 90-х ви сказали таку фразу «Я хочу бачити українську Україну». Що ви під цим розумієте? Чи є Україна українською зараз?
Ну, розумієте, українська Україна – це єдина Україна, без поділу на східняків та західняків. Це коли кожен усвідомлює свою роль до нації. Нам потрібна сильна нація, Україна починається з тебе. Я вірю, що одного разу це відбудеться.
Який момент з відновлення незалежності України вам запам'ятався найбільше і чому?
Ну, найбільше мені запам'ятався момент, коли я зі своїми однопартійцями внесли прапор у Верховну Раду України. Це було 24 серпня 91-го року. Був чудовий день, який назавжди лишиться в моїй пам'яті.
Знаєте, я пригадую одну з ваших цитат. Допустити дві державні мови або одну державну, а одну офіційну значить зруйнувати державу. Я завжди наводжу приклад євреїв, які відродили вже мертву мову і об'єднались навколо неї. Як ви вважаєте, якою повинна бути роль мови у сучасній українській державі?
В Україні має бути тільки українська. Ми мононаціональна держава, російська мова нам нав'язана, тому потрібно відроджувати українську.
Ну і останнє питання. Чи такою, як зараз, ви бачите свою Україну?
Не зовсім. Нам необхідна консолідація суспільства. Перед нами стоїть ще багато роботи, але початок покладено.
Якщо українці зберуться докупи, будуть бачити своє майбутнє, будуть вірити у свою націю, у свою владу і візьмуть все під свій контроль, тільки тоді ми зможемо досягнути єдності, волі та незалежної держави.